Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми роздивимось портативний автомобільний пилосос від компанії Aspiring, модель Dust 2. Поставляється в фірменній упаковці. Ось така у нас комплектація. Так. В комплекті йде насадка кутова, також шланг, фільтр, фільтр металевий, прорезинений, провід для підключення в прикурювач, довжина 5 метрів, також ще одна насадка зі щіткою, інструкція, гарантійний талон, і також провід для підзарядки, провід з роз'ємом Type-C. Ну і сам пилосос. Пилосос в пластиковому корпусі, доволі такий компактний. Ось так у нас знімається пилозбірник. Тут встановлений фільтр. Потужність даного пилососу 100 Вт. Ну і послухаємо, як він буде працювати. Ну, я вам скажу, незважаючи на розміри, він надпотужний. Для автомобіля більш ніж достатньо такої потужності. Вбудований акумулятор у даному пилососі 7500 мА. При купівлі на даний пилосос обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і ціну ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.